Доброго дня. Ось мене звати Фесенко Микита Богданович. Я з групи 2023. А в мене сьогодні тема презентації — це обмеженість сучасних моделей штучного інтелекту та потреба в загальному інтелекті. Як на мене, це дуже важлива тема. Ось, ну, тобто сьогодні штучний інтелект досягає високих показників, проте виявляє слабку здатність до загального розуміння та узагальнення поза межами початково заданих умов. Це створює потребу в якомусь новому підході в розвитку штучного загальному інтелекті або AGI. Ось, мета моєї роботи — це визначити ключові обмеження сучасних штучних інтелектів і розробки AGI. Треба сьогодні проаналізувати базові недоліки глибокого навчання, запропонувати показник оцінки узагальнювальної здатності, а провести експеримент, звісно, для підтвердження обмеженості моделей та обґрунтувати підходи до створення більш універсального штучного інтелекту. А які <clears throat> наші обмеження сучасних моделей штучного інтелекту? Основні обмеження полягають в даних, в низької здатності до узагальнення, відсутності пояснювальності, тобто чорна скринька, і потреба в потужних обчислювальних ресурсах. Ось, тобто, як на мене, головна проблема — це дуже вузька спеціалізація, тобто коли система не може ефективно працювати з новими задачами чи контекстами. Ось, крім того, ми стикаємось з великою вартістю навчання і не можемо прозоро пояснити, як модель приймає рішення. Generalization Performance Index, тобто, щоб кількісно оцінювати здатність моделі до узагальнення, було введено спеціальний показник GPI. Ось зростання нашого D, тобто різноманіття, позитивно впливає на адаптивність, діє як високе R. Глибина, навпаки, обмежує гнучкість системи. Ось, ну і наш експеримент. В нас є, тобто, три датасета і моделі. Ось, тобто для оцінки GPI ми варіювали складність архітектури на різноманітних даних. Тобто це дозволило виявити, як саме зміна цих параметрів впливає на узагальнення.
Ось, в принципі, наша таблиця з цього вийшла. Тобто збільшення D, тобто від А до С, підвищувало GPI, а от висока R, як в моделі M3, загалом знижувало показник узагальнення. Тобто це підтверджує, що гнучкі ще до розширеного набору завдань. Тобто занадто глибокі мережі мають ризик переобучення і потребують масштабних обчислювальних ресурсів. Натомість урізноманітнення даних допомагає моделі охопити ширший контекст, але потребує часу та коштів на анотацію. Ось, ну і що з цього можна сказати? Що сучасні моделі штучного інтелекту вони є сильними в окремих галузях, але слабкі в універсальності. GPI показав, що різноманіття даних суттєво покращує узагальнення, а надмірна складність архітектури навпаки шкодить. Подальший розвиток штучного інтелекту веде до штучного загального інтелекту, тобто AGI, де моделі мають самостійно навчатися без навчання. Ось і перспективним напрямком є гібридні системи, що поєднують нейронні мережі та символічну логіку задля більшої пояснюваності та гнучкості. Ось, ну, так як в мене обмежений час, тобто більше, на жаль, нічого не можу сказати, тому дякую за увагу.